Ти майстер хендмейду і не знаєш, де краще просувати свої вироби – в Instagram чи в Pinterest. Одна платформа вимагає щоденного контенту, а інша працює майже на автопілоті. Але яка з них принесе тобі більше продажів? Давай розбиратися. Я вже пройшла цей шлях і сьогодні поділюся зі своїм досвідом та дам тобі чітке розуміння, де вкладати свої зусилля. Це відео для тих, хто хоче продавати свої вироби ефективно. Я Мар'яна Проць, майстер хендмейд, займаюся в'язаними іграшками та створюю до них схеми. Просуваю свій бізнес через Pinterest, Etsy, Instagram, TikTok, YouTube і допомагаю іншим майстрам знайти свою аудиторію. Тож підписуйся, якщо тобі цікаві теми просування та продажі. Якщо ти майстер хендмейд, то швидше за все твій головний виклик – знайти клієнтів і стабільно продавати. Соцмережі можуть або допомогти, або стати пасткою для витрачання часу. Я проаналізувала Instagram та Pinterest і зараз розкажу, де краще вкладати свої сили. Плюс Instagram. Легше вибудувати особистий бренд і довіру. Можна продавати через сторіс, Reels, дописи. Активна взаємодія з аудиторією. Мінус Instagram. Потрібно створювати контент щодня. Органічне охоплення падає, без реклами важко продавати. Контент швидко зникає, пост живе кілька днів в Instagram. Instagram – чудова платформа, якщо тобі подобається бути на зв'язку з аудиторією, знімати відео, показувати процес створення свого виробу. Але якщо ти не хочеш витрачати купу часу на соцмережі, це може бути виснажливо. Плюси Pinterest. Контент працює місяцями та навіть роками. Органічне оновлення значно вище, ніж в Instagram. Ідеальна платформа для майстрів, які хочуть знайти клієнтів без реклами. Мінуси Pinterest. Потрібно розуміти SEO та ключові слова до Pinterest. Менше можливостей для взаємодії з підписниками, тут вже коментарі не подіють. Потрібен час, щоб контент почав приносити трафік. Pinterest – це більше, ніж просто соцмережа. Це пошукова система для візуального контенту. Якщо правильно використовувати ключові слова та стратегію публікацій, твій контент буде жити роками і приводити покупців.
Якщо коротко, Instagram – це швидка взаємодія, Pinterest – довготривалий ефект. Якщо ти хочеш моментальних продаж і готовий постійно бути активним, обирай Instagram. Якщо ж тобі важливо, щоб контент працював довго і приводив клієнтів без реклами, Pinterest – твій вибір. Що роблю я? Використовую обидві платформи. В Instagram я прогріваю аудиторію, показую процес роботи, а в Pinterest – це мій основний потік клієнтів. Якщо ти тільки починаєш, спробуй Pinterest, і ти побачиш, як він працює на автопілоті. Напиши в коментарях, яку платформу ти зараз використовуєш і чи пробувався просуватись в Pinterest.